Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я продовжую грати в магічних пригодах Minecraft. Я сподіваюся, вам це сподобається. Підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну, окей. А зараз я думаю, куди йти? Ну, я думаю, піду я на поляну, бо мені там більше подобається. Я там, думаю, побудую свій перший будиночок. Отут якась фея є. Зараз тільки подивлюся. Да. Ні, ну це дуже круто. Нарешті, ну, звичайно, на другий зразу. Тут і пустеля є, і савана, і ось рівнина. Я тоді хочу на рівнині поселитись. В мене буде і дварф біля мене, і портал в безодню якраз тут є. Ну, загалом окей, я тоді піду зараз на рівнину. Так, ось та, ось вона. Це фея весни, здається. Реки нема. Стоп, лимон це, здається. Та, в лимон seeds перетворюється. Я тоді їх посажу ось тут. А, і, до речі, ніч вже настала все-таки. <coughs> Що? Я чув вибухи. Я чув вибухи. Ви теж чули вибухи. Були вибухи. Але де вибухи? Ось я тут. Але тут нічого немає. Ну це просто печера, тут видно. А, стоп, стоп, ой. Тут є ще одна будинка, ще одна бібліотека. Да, це ще одна бібліотека, в яку можна буде, думаю, пізніше навіть сходити. Там ще ж все-таки якісь ресурси та й були. Ну окей, тоді давайте зараз я добуду якомога більше дерева і почнемо будувати будинок. Але спершу цього кріпера! Я не хотів, щоб він підривався, бо я хочу тут полянку хорошу зробити. Тут, щоб все було рівненько, все було круто, ендермен вмирає десь. Нічого страшного.
Так, що це таке? Це ківі? А, да, ось збираю, є ківі. Ківі, ківі, ще ківі. Так, з нього теж, здається, робиться так, ківі пай, але то мені не треба. Хоча я це збережу все-таки. У мене забитий інвентар, в мене просто нема куди ресурси класти. Так що давайте потроху розчищати тут територію, на якій я якраз типу будую. Блін, тільки ось це звичайно, заважає. Ну, окей. Загалом, так, ось тут я і буду все будувати. Давайте я зараз зроблю скрині, в які я можу викласти хоча б частину своїх речей, тому що вони їх забагато, просто усе викладаємо, усе забираємо. У, так набагато краще, коли в тебе майже чистий інвентар. Окей, все інше тепер ми перероблюємо в дошки і починаємо вже виділяти територію. А! Що? Труйна картопля? Досягнення якесь? Так. А звідки це? Ага, ось Foragecraft. А, точно! Я ж коли ламаю, то я можу отримати якісь. То я можу отримати щось. Ось якраз звідки і палки випали. Вони теж попалися мені з землі. Зробити хоча б якусь лопату собі, навіть дерев'яну, щоб швидше ламати, тому що дуже довго. І, до речі, так, це можна сюди покласти. Навіщо мені rock? Ага, knife якийсь і stones, який просто гарний, окей. Але, ну окей, нехай в мене ось тут побуде, але загалом це досить гарні прикраси, можна доріжку з них зробити. Але, дерев'яна лопата це набагато краще, ніж рукою ламати. Я розумію, що це не моментально. Оба! Буряк випав! Ще одне досягнення. Цікаво, чому воно в чаті не відображається. Ну, але, ну, окей. Я ще й хочу, щоб дощ якомога швидше закінчився, тому що не подобається мені це. Так що, чик, і все, нема доща.
Усе, підлога загалом є, і тепер сама фішка мого дому. Зараз ви її побачите. Робимо дубові сходи. І треба так, щоб... Так, тут буде три блоки, і я хочу побудувати будинок, який, тобто, отут будуть сходи, тобто такі, по які можна піднятися на другий поверх, але там це буде якби відкритий другий поверх і навіть без стін. Буде прохід, буде два проходи, ось тут центральний, і ось так, і ось тут, ну, ні, це навіть буде головний, хоча ні, думаю, ось тут, та, ось тут буде головний прохід, а ось тут буде такий ще один прохід, коротше. Та, звичайно, мені для цього знадобиться набагато більше дерева, мені цього не вистачить. Але, ну, ні, звичайно, можливо, і вистачить, але не думаю. Так що поїхали. А, стоп, якщо правою кнопкою миші, воно теж здобувається, ну окей. Так, стоп. А навіщо я це тоді ставив тут? Я ці дошки заберу. Так, окей, зараз буде ніч. Уже ніч, вау, який гарний місяць. І який мод цей місяць додає вже? Так, окей, оце все тут треба буде розкопати і теж замінити на дерево. Або навіть не на дуб, ну не на дерево, а на щось інше. Так, всі залишилися остання, можна так сказати, стіна. Та ну, трошки не вистачило. Скільки ще? Дві штучки треба, серйозно. А я скрафчу зразу скільки? Зразу чотири. Ну нічого, дві запасні буде і усе побудовано. Такс. Тепер буде у нас же ж два проходи. Один головний, він буде ось тут. І тут якраз треба поставити дошки. Я знаю, що трошки не рівно. Чи рівно, стоп, а ну-ка зараз подивимось. Так, це треба відкласти. А ну-ка з'їм. А, ківі не можна їсти. Окей.
Ну, загалом, да, добре. Зараз треба тільки двері ще зробити швиденько. Я розумію, що для скрині верстака це незручно, а ні, загалом нормально <laughs> можна проходити. І залишилося зробити підлогу. Поки що я верх не буду робити, можливо, я його зроблю скляним. І у мене вже друга отруйна картопля випала, та ну. Я добув тут уже більше стака ґрунту. Нормально так. І мені чуть-чуть дошок не вистачило. 6 дошок мені не вистачило, які я якраз витратив на двері. Нема більше, та ну, немає більше. Ну, нехай стоять, та добре, жартую. Ну що ж, а на цьому я вже буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться цим відео другом, оскільки я дуже стараюся зараз робити цікаві відео. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па.